Поговоримо про найдорожчу сумку в світі. Але це не просто сумка, це Birkin від Hermes, найпопулярніша іграшка для тих, хто любить мірятися грошима. Як вона взагалі з'явилася? Усе почалось випадково. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Акторка Джейн Біркін летить поруч із C E O Hermes Жаном Луї Дюма. Вона скаржиться, що не може знайти ідеальну сумку для подорожей. Він дістає серветку і малює. Так народилася легенда. А далі? В Hermes зрозуміли, це не просто сумка, це золота жила. Біркін роблять вручну. Один майстер збирає її від початку до кінця, на це йде до сорока восьми годин. Шкіра проходить жорсткий відбір, кожен шов перевіряють під лупою. Ну і що? Хіба тільки через це вона коштує від дев'яти тисяч євро і до безкінечності? Ні. Головна магія у дефіциті. Hermes не рекламують Біркін, не виставляють у вітринах і точно не продають тим, хто просто зайшов з вулиці. Треба роками витрачати шалені суми на шалики, ремінці і тарілочки Hermes, щоб, можливо, тобі дали шанс записатися у список очікування, а тоді чекати ще роками. І чим менше їх у продажу, тим сильніше хочеться. Це головний маркетинговий прикол Біркін. Вони самі створили попит, обмеживши пропозицію, а люди все одно стоять у чергах. Бо в цій грі важливе не те, що ти тримаєш сумку, а те, що хтось інший її не має. Згадаймо лише цей момент.
It's four thousand.
I know.
And there's a waiting list.
I assumed.
Five years.
For a bag?
It's not a bag. It's a Birkin.
Ось так воно і працює. У дві тисячі двадцять другому році Біркін із крокодилової шкіри пішла з аукціону за чотириста п'ятдесят тисяч доларів. А є моделі, що коштують понад мільйон. Смішно? Можливо. Але саме тому Біркін – найкращий символ статусу. Це більше, ніж мода, це твій спосіб сказати світові: дивись, я можу витратити стільки на шматок шкіри просто тому, що хочу. Бо Біркін – це не про сумку, це про владу, его і трохи твоєї заздрості.